Тіллі Коул. Тисяча пам'ятних поцілунків. Озвучує Вікторія Фоміна. Пролог. Рун. У моєму житті було 4 визначальні моменти. Цей став першим. Блоссом Гров, штат Джорджія, Сполучені Штати Америки, 12 років тому, у віці 5 років. Говорить норвезькою. Я хочу поїхати. Зараз же. Я хочу повернутися додому. Щосили закричав я, повідомляючи мамі, що нікуди не хочу їхати. Я хотів додому. Ми не повернемося додому, Руне, і ми не їдемо. Тепер тут наш дім, відповіла вона англійською. Мама присіла і поглянула мені просто у вічі. Руне, лагідно промовила вона, я знаю, ти не хотів їхати з Осло, але твій тато отримав нову роботу тут, у Джорджії. Вона ковзнула долонею по моїй руці, але від того мені не стало ліпше. Я не хотів тут бути, не хотів бути в Америці. Я хотів повернутися додому. Припини говорити англійською, різко відказав я. Мені страшенно не подобалося говорити англійською. Відколи ми вирушили з Норвегії до Америки, мама й тато розмовляли зі мною лише англійською, сказали, що мені треба практикуватися. А я не хотів. Мама підвелася і підняла із землі коробку. Ми в Америці, Руне. Тут розмовляють англійською. Ти знаєш її не гірше за норвезьку. Настав час використати ці знання. Я стояв на своєму, дивлячись на свою маму, коли вона обійшла мене і попрямувала до будинку. Я оглянув невеличку вуличку, на якій тепер ми жили. Тут було 8 будинків. Всі вони були великими, але виглядали по-різному. Наш був пофарбований у червоний колір з білими вікнами і великим критим майданчиком. Моя кімната була великою і на нижньому поверсі. Я думав, що це свого роду круто. У будь-якому разі не має значення. Я ніколи раніше не спав унизу. В Осло моя кімната була на горі. Я подивився на будинки. Всі вони були пофарбовані в яскраві кольори – світло-блакитні, жовті, рожеві. Потім я подивився на сусідній будинок. Прямо по сусідству нас розділяла ділянка трави. Обидва будинки були великі, і наші двори теж, але між ними не було паркану. Якби я хотів, я міг би забігти на їхнє подвір'я і нічого б мене не зупинило. Будинок був яскраво білим з верандою навколо нього. На веранді стояла крісло-качалка і висіла гойдалка. Рами їхніх вікон були чорними, і навпроти мого вікна було вікно їхнього будинку. Просто напроти. Це мені не сподобалося. Мені не подобалося, що я міг бачити їхню кімнату, а вони мою.
На землі лежав камінь. Я штовхнув його ногою, спостерігаючи, як він котиться вулицею. Потім повернувся, щоб піти за своєю мамою, як раптом почув шум. Він доносився з будинку поруч з нашим. Я подивився на їхні передні двері, але ніхто не вийшов. Я почав підійматися сходами своєї веранди, коли побачив якийсь рух з боку будинку, в вікні сусіднього будинку, у тому, що напроти мого. Моя рука застигла на перилах, і я спостерігав, як дівчинка, одягнена в яскраву блакитну сукню, вибиралася через вікно. Вона стрибнула на траву і витерла руки об свої стегна. Я нахмурився, мої брови опустилися вниз, коли я чекав, що вона підніме голову. У неї було каштанове волосся, яке було укладене на голові, ніби пташине гніздо. Збоку був великий білий бант. Коли вона підняла погляд, то подивилася просто на мене. Потім вона посміхнулася. Її посмішка була така широка. Вона швидко помахала, потім побігла вперед і зупинилася переді мною. Вона витягла свою руку. «Привіт! Мене звуть Поппі Лічфілд, мені 5 років, і я живу поруч». Я дивився на дівчинку. У неї був кумедний акцент. Англійські слова, які я вивчав у Норвегії, звучали інакше. У дівчинки на ім'я Поппі була пляма бруду на обличчі і яскраво жовті гумові чоботи на ногах. Збоку на них був намальований великий червоний м'яч. Вона виглядала дивно. Я підняв погляд від її ніг і втупився поглядом у її руку. Вона все ще тримала її витягнутою. Я не знав, що робити. Не знав, чого вона хотіла. Поппі зітхнула. Покивавши головою, вона простяглася до моєї руки і обійняла її своєю. Вона потрясла нею двічі і сказала: «Рукостискання. Моя бабуся каже, що правильно тиснути руку новим людям, з якими знайомишся». Вона вказала на наші руки. «Це рукостискання, і це вважається вічливим, оскільки я тебе не знаю». Я не висловив жодного слова, і з якоїсь причини мій голос не проявляв себе. Коли я відвів погляд, я зрозумів, що це тому, що наші руки все ще були з'єднані. На її руці теж був бруд, насправді вона вся була брудна. «Як тебе звати?» – запитала Поппі. Її голова була нахилена набік. Невеличка гілочка застрягла в її волосі. «Агов!» – промовила вона, смикнувши наші руки. «Я запитала, як тебе звати». Я відкашлявся. «Мене звати Рун. Рун Ерік Крістіансен». Поппі скривилася, дуже кумедно відкопиливши пухкі рожеві губи.
Ти так дивно говориш, випалила вона. Я відсмикнув руку. Ні, це не так, відказав я. Її обличчя скривилося ще дужче. Що ти оце сказав? Запитала вона, коли я розвернувся, щоб зайти до будинку. Я більше не хотів із нею розмовляти. Гніваючись, я різко розвернувся. Я сказав: ні, це не так. Я говорив норвезькою. Промовив я цього разу англійською. Зелені очі Поппі розширилися від подиву. Вона підійшла ближче, потім ще ближче і запитала. Норвезькою? Як вікінги? Бабця читала мені книжку про вікінгів. Там було сказано, що вони родом із Норвегії. Її очі стали ще більшими. Руне, ти вікінг? Її голос підвищився мало не до пискоту. Від цього мені стало добре. Я вип'ятив груди. Тато завжди казав, що я вікінг, як і всі чоловіки в нашій родині. Ми були великими, сильними вікінгами. Так, відповів я, ми справжні вікінги з Норвегії. Обличчя Поппі розпливлось у широченній усмішці, а з вуст зірвалося голосне дівчаче хихотіння. Вона підняла руку і провела по моєму волоссю. То он чому в тебе довге біляве волосся і небесно-блакитні очі, бо ти вікінг. Спершу я подумала, що ти схожий на дівчинку. Я не дівчинка, перебив я, але Поппі наче й не чула. Я пройшовся рукою по довгому волоссю. Воно сягало мені до плечей. В Осло всі хлопчики носили такі зачіски. Але тепер я розумію, що це тому, що ти справжній вікінг, як Тор. У нього теж довге біляве волосся й блакитні очі. Ти викупаний Тор. Так, погодився я. Тор такий, а ще він найсильніший бог з-поміж усіх. Поппі кивнула, а потім поклала долоні мені на плечі. Її обличчя враз зробилося серйозним, а голос стишився до шепотіння. Руне, я не всім це кажу, але я вирушаю на пошуки пригод. Я скривився. Я не зрозумів. Поппі підступила ближче і зазирнула мені у вічі. Стиснула мої руки, нахилила голову. Вона роззирнулася довкола, а потім, схилившись до мене, промовила. Зазвичай я нікого не беру з собою в такі мандрівки, але ти вікінг, а ні для кого не секрет, що вікінги виростають великими й сильними, і вони справді, справді дуже спритні в пригодах, дослідженнях, довгих прогулянках, захопленні поганців і всякому такому. Я досі був спантеличений, але потім Поппі відступила і знову простягнула мені руку. «Руне», – сказала вона серйозно, рішуче, – «ти мешкаєш просто по сусідству. Ти вікінг, а я просто обожнюю вікінгів. Гадаю, ми маємо стати найліпшими друзями».
Найліпшими друзями? Запитав я. Поппі кивнула і підсунула руку ближче до мене. Я повільно простягнув руку й собі, торкнувся її долоні й двічі струсунув, як вона мені показувала. Рукостискання. Та тепер ми найліпші друзі? Запитав я, коли Поппі прибрала руку. Так, у захваті промовила вона. Поппі та Рун. Вона піднесла палець до підборіддя і підвела голову. Її губи знову випнулися, немов би вона щось ретельно обмірковувала. Звучить непогано, чи не так? Поппі та Рун – найліпші друзі до безкінечності. Я кивнув, бо це справді звучало гарно. Поппі вклала свою долоню в мою. Покажи мені свою кімнату. Я хочу розповісти, на яку пригоду ми можемо вирушити далі. Вона потягнула мене вперед, і ми забігли до будинку. Коли ми переступили поріг моєї спальні, Поппі одразу підійшла до вікна. Ця кімната якраз навпроти моєї. Я кивнув, і вона скрикнула, а потім підбігла до мене і знову взяла за руку. Руне, у захваті промовила вона, ми ж можемо розмовляти вночі, а ще зробити телефон із бляшанок і мотузки. Ми можемо шепотіти одне одному свої таємниці, доки всі інші спатимуть. А ще ми можемо планувати і грати, і... Поппі все говорила і говорила, але я не зважав. Мені подобався звук її голосу, подобався її сміх і великий білий бант у волоссі. Можливо, в Джорджії буде не так і погано, подумав я, якщо Поппі Лічфілд стане моїм найліпшим другом. Відтоді були Поппі та я, Поппі та Рун, найліпші друзі до безкінечності, чи принаймні я так думав.